На землі Бог людині відміряв життєву ниву і чекає від неї він гарних, приємних плодів. І бажає, щоб кожен жив і багато, і щасливо. І, напевно, мій друже, ти цього давно хотів. Тож і ми за життя на нивах посієм насіння. Наші вчинки, слова, все, що з нашого серця йшло. Та коли ми шукаємо Божого благословіння, попильнуймо тоді, щоби нам не посіяти зло. Сій добро, то й пожнеш ти добро, ще й наповниш комори. Сій добро, так навчає нас Бог і веде до небесних висот. Сій добро, і не матимеш долі Содому й Гомори. Сій добро, і уникнеш біди, як уник її праведний Лот. Ніби хвилі на морі хитається в полі пшениця. Простягнулись до обрію гарні зелені жита. Швидко час промайнув, і нива на сонці іскриться, жовтим колосом повним на вітрі повільно хита. Так і наше життя пропливе сивим мрійним туманом. Промайнуть ці роки, швидко-швидко удаль побіжать. Коли ниву ти, друже, засіяв злобою й обманом, ти серйозно подумай, що будеш у вічності жать.